Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, кому і наскільки підвищать пенсію з квітня, важливе повідомлення для пенсіонерів, більше інформації дивіться далі у відео, перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Хороші новини для українських пенсіонерів. Уже з квітня відбудеться перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Дізнайтеся, кому підвищать виплати та наскільки зростуть суми у квитанціях. Вже у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року частина українських пенсіонерів отримає підвищення пенсій. Проте це не індексація, а автоматичний перерахунок для певної категорії громадян, кого стосуватиметься підвищення. Перерахунок пенсій відбудеться для працюючих пенсіонерів, які продовжують офіційно працювати та сплачувати внески до пенсійного фонду. Про це повідомила перша заступниця міністра соціальної політики Дар'я Марчак в інтерв'ю YouTube-каналу «Росбізнес-консалтинг Україна». Для пенсіонерів, які продовжують працювати, у квітні автоматично буде здійснено перерахунок пенсій. Він врахує додаткові пенсійні права, які вони накопичили за останній рік роботи, пояснила Марчак. Наскільки зростуть пенсії, розмір підвищення залежатиме від тривалості роботи після призначення пенсії, рівня заробітної плати та розміру сплачених внесків. Якщо внески сплачувалися з мінімальної зарплати, підвищення буде незначним. Водночас для тих, хто отримував вищу зарплату та сплачував відповідно більші внески, розмір надбавки буде суттєвішим. Індексація пенсій у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, окрім перерахунку працюючим пенсіонерам, у березні дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться традиційна індексація пенсій. Очікується, що виплати в середньому зростуть на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка, приблизно на п'ятсот п'ятдесят шість гривень. Важливо. Мінімальна сума підвищення після індексації складе сто гривень, а максимальна – тисяча п'ятсот гривень. Середня пенсія зросте з п'яти тисяч сімсот вісімдесят дев'яти гривень до шести тисяч триста сорока п'яти гривень. Будьте в курсі змін та слідкуйте за оновленнями щодо пенсійних виплат.